Доброго вечора всім. Зараз хвилинку вашої уваги. Я хочу сказати про те, що ми сьогодні з вами взагалі зробимо відео на тему, що між вами відбувається, куди все йде. Зроблю я це відео для того, щоб показати вам, що можуть дивитися як жінки, так і чоловіки. Тому що у мене був запит про те, чи я роблю для чоловіків відео. Колись у мене давно <laughs> був канал, так він і досі є, але переіменований. Він був сугубо для чоловіків. Зараз цей канал називається «Женське щастя», «Жіноче щастя». Ну, тому що якось чоловіки дуже, дуже тяжкі на підйом все-таки. І цей канал, в принципі, всі відео там є, збережені. Правда, треба дуже погортати, погортати вниз по стрічці, якщо. І можна знайти відео сугубо для чоловіків. Всі вони в чорно-білій заставці, мають чорно-білі заставки всі. Так що потім YouTube буде сам викидати ці відео, якщо ви будете дивитися. Також я хочу подякувати за те, що ви у мене є, за те, що підписка мало-помалу рухається, за те, що ви підтримуєте український контент. Просили мене розвивати все-таки канали українською мовою. Я звертаю увагу на <laughs> бажання моїх підписників, ну і розвиваємо. Так що підтримуйте, будь ласка. Мене звати Олександра, хто у мене вперше. Мої канали – це «Жизненные истории», «Женское счастье», «Міріади Таро» і Олександра. Так, поїхали. Будемо з вами дивитися, я вже сказала, багато відео у мене таких, власне, є, щоб могли дивитися як жінки, так і чоловіки, і те, що відбувається між вами. Зараз дивимося ситуацію на колоді Елен Дуган. Я не знаю, колдовське таро, чарівне таро, <laughs> таро чарівництва. Якось так. Все, поїхали. Думаю, вистачить, вистачить мої лялякалки. Не знаю, як болталку перекласти лялякалку. Я тут скреативила, назвала це лялякалкою. Ой, добренько, поїхали. І так, жіноча сторона. Жінка на даний момент, психоемоційний стан, в якому ви стані, Дальше, питання тому, що ми розглядаємо все відносно один одного. Тобто мужчина відносно жінки, жінка відносно мужчини. Що у вас в думках відносно цього чоловіка? Що у вас на серці відносно цього чоловіка? Що у вас на підсвідомості, що керує з підсвідомості, от які дії спонукає вас до яких дій також. І що від вас так, скрито. Поїхали далі. Тепер чоловіча сторона. Він, тобто мужчина, якщо ви дивитесь мужчина, то ви дивитесь на себе. Що у мужчини в голові? Що у мужчини на серці відносно цієї жінки? Що на підсвідомості, я вже пояснила. Також, що скрито від мужчини. І так, що об'єднує цих двох людей або пару, можливо, люди вже в парі, що роз'єднує, чи є якісь взагалі блоки, бар'єри і тому подібне, що потрібно чи не потрібно робити, куди все рухається, і порада, ну або куди все йде, і порада для вас. Я надіюсь, що ви будете підтримувати, і я буду по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, бажано, звісно, швидше, <laughs> а не зовсім по чуть-чуть, розвивати, і ми будемо повторювати такі теми частіше. Теми будуть різні, різноманітні, і само по собі розбірка теж буде різна, як позиційні розклади, так і розклади в довільному читанні. Так, все, поїхали. Жінка. В двійці мечів зараз, так, давайте по чуть-чуть. Зараз, можна сказати, жінка в, ну, такому або роздвоєному стані, або не зовсім врівноважена, або шукає точку опори для своїх якихось думок, або психоемоційного такого стану, щоб емоції зберегти, не розплюскувати дуже сильно. Можливо, хоче закритися, можливо, її, в принципі, стан такого раненої душі, або шукає відповіді на ну, шукає, тут, скоріше всього, шукає відповіді на свої запитання і дуже, в принципі, що ще хоче. Тут ситуація може бути, коли вона в такому стані, коли не чіпайте мене, от я хочу закритися від всіх. Або ще такий зсередини зов, в принципі, може бути, коли жінка виставляє стіну, але ця стіна сама по собі буде кричати про те, що мені потрібна допомога, але я роблю з себе такого дуже Сильного мачо, я роблю з себе такого сильного, сильного мачо, що мені ніхто не потрібен, до прикладу. І виходить так, що знову ж оце роздвоєння в психіці, коли вона чує, що їй потрібна допомога, серце болить, душа ранима. Для того, щоб було якесь ну, якби рушійна сила рухатися далі, їй потрібна підказка. Це питання, можливо, вирішення на двох. От вона не може знайти якогось рішення, і це би було дуже добре, якби це було рішення на двох. Ну, тобто, це називається поспілкуватися, поговорити. В голові двойка кубків, двійка кубків, вибачте. Двійка кубків говорить знову ж двійка, двійка. Це в будь-якому випадку <laughs> питання тут, можливо, розбалансу, але про цього мужчину вона задається питанням, чи треба, чи не треба, варто також чи ні, сподобалась або сподобався, можливо, чи ні, або зацікавився цей мужчина нею, або у нас любов в кінці кінців чи ні, от якось і так далі. Поки що буду говорити так, шестірка жезлів, ну, в принципі, а що ж таке? Маг з підсвідомості. Тут доволі цікаво, тут жінка розгублена. Я б сказала, що люба ситуація, де жінці сподобався чоловік, мужчина. В принципі, вона може бути рада від зустрічі, від знайомства, від майбутніх перспектив. Але вона настільки розгублена, що вона сама не знає, як або себе проявляти при спілкуванні, або взагалі в житті до цього чоловіка, або якби чи він буде взагалі ще проявляти себе, або чи буде спілкування, чи продовжиться, чи будуть нормальні відносини, чи вони взагалі будуть, і так далі. На душі, в принципі, цікава ситуація, бо вона тут закривається, але сама шестірка жезлів – це є повнота перемоги, тобто якоїсь цілі вона досягла. І тим більше маг з підсвідомості, тобто є ціль, яку вона досягла. Це, можливо, певна ціль бути навіть знайомство. От дуже сильно хотіла і познайомилась. А от тепер, а що далі? Після знайомства знову ж питання виникає, а що далі? Або чи буде діяти? Так, дивимося, що тут у чоловіка. У мужчини, ну що, карта світу. Ерудована дуже сильна особа, така з хорошим інтелектом, розвинута, ну, чоловік тут мужчина. Але дивіться, тут або є певне відсторонення по якійсь ситуації, або вже деякі підозри, якщо або якась віддаль між людьми, Або мужчина кудись поїхав, або знову ж могла бути ситуація спілкування в інтернеті. І тут таке відчуття, що він всюди і ніде. Людина могла бути присутня, в принципі, в спілкуванні, ну, тобто вона вроді і спілкується, але з другого боку, ну, це як десь рівень забуття. Можна сказати, що міг забути відповісти на якесь запитання, до прикладу, або взагалі на якусь переписку. От щось не зробив. Або, в принципі, можна, зараз подивимося далі по картах, можливо, людина і закрила спілкування, також може бути. Ну, не зовсім закрила, тому що в голові дев'ятка пентаклей, я би не говорила про те, що закрила, тому що дев'ятка пентаклей – це дуже цікава жінка для цього мужчини. Він розглядає її в найкращій якості, ну, або просто розглядає, тому просто розглядає і насолоджується. Чому він в такому... Ну, добре, зараз подивимося, що на таке десятка мечів. І... Дивіться, <clears throat> яка ситуація, дівчата і хлопці, хто би не дивився. Ваша це історія чи ні, просто побудьте з нами, послухайте історію. Цьому мужчині дуже сильно сподобалась жінка. Вона дійсно красива, самодостатня, по його смаку, все в ній є, все, ну, прямо розквітає. Він би хотів навіть, хотів би. Ну, це називається, коли бажання доторкнутися. Ну, тобто подумає про те, як би зблизитись на фізичному рівні. Але це або просто неможливо, взагалі апріорі неможливо, або спілкування в інтернеті, тобто далека відстань. І це його просто вбиває, тому що на серці тут лягає десятка мечів, і з підсвідомості йде просто бажання, або вибір якийсь такий, ну просто бажання, просто мрія. Або з другого боку ще може бути така ситуація, що мужчина думає, надто красива жінка, надто красива. Не потягну, називається любима думка мужчин, потягну чи не потягну. Як це, ну тобто, чисто фінансово. До прикладу, ну, вже дуже вона ну, якби кидається в вічі і виглядає, скоріше всього, доволі шикарно, можливо, навіть дорого. І в такому випадку, скоріше всього, мужчина вирішує закрити спілкування. Ну, щоб його душа не боліла і щоб не тривожити, напевно, жінку в якомусь такому розумінні, тому що поки що я не бачу решту проблем між ними.
Жінка очікує, і скоріше також в якійсь оцій двійці, коли в неї оце роздвоєння, якщо люди спілкувалися, мало все бути добре. А тут могло бути ситуація, що мужчина просто пропадає. Ну, пропадає з поля зору. Ого, що вас об'єднує? <clears throat> Тут або якісь дуже складні <clears throat> обставини життєві, складний період. Я би вже не ну, можливо, минуле, можливо. Але тут немає такого великого якогось такого, знаєте, сімейних відносин або якихось таких відносин, просто коли люди разом були довго і нудно, а там потім посварилися. Зараз просто, ну, по крайній мірі, не показують в такі аркани, які говорять, ну, більш поверхнево, по крайній мірі, зі сторони жінки. Вона розглядає це, розцінює. А от мужчину ранило, або ранило, або він просто закрив питання спілкування. Тут ще може бути якась історія з втіленням. Втіленням я маю на увазі таким душі в цьому існуванні, що вас може об'єднувати, якась кармічна довга історія, довга дорога втілень взагалі в життя. Така теж ситуація може бути, або саме простіше, якісь не зовсім хороші історії. Ви могли зустрітися не зовсім в хорошій або через хорошу історію, або на якійсь території, де, ну, в принципі, територія смерті. Ну, доволі складна. Можливо, ви якось один одного або десь підтримували, або десь витягували, або десь помагали. Ну, якимсь чином, от, крім інтернету, тому що що вас об'єднує, так можна ще сказати, що цих людей, в принципі, нічого не об'єднує. Що вас роз'єднує? Туз мечів. Ну, це, в принципі, питання роз'єднання. Так, що у нас сьогодні чи є блоки? Трійка мечів, в принципі, є. Але вже по трійці мечів, десятка мечів. А що ж це таке? Чи треба щось зробити? Ні, семірка пентаклей. В принципі, пропрацьовка, карта часу. Семірка пентаклей говорить, щоб хто би не дивився, займався, ну, тобто займався своєю справою. Просто займався своєю справою. Тут питання часу. Куди все йде? Двійка пентаклей. Щось має помінятися. П'ятірка мечів, переродження тут буде. П'ятірка мечів на пораду. Що скрито?
Ну, по-перше, від мужчини скрито те, що ця жінка ним зацікавилася, він цього не розуміє. Він дійсно може бути так, що вражений в саме серце, але може бути історія нового знайомства, реально нового знайомства, коли між людьми ще взагалі нічого не було. І ситуація, як я сказала, що ви могли познайомитись на якійсь території в складних умовах. Або просто, ну, в якихось трагічних, під час якихось трагічних теж таких, ну, якби, умовах. Немає питання ще роз'єднання між вами, тому що немає, між вами тільки виникає питання ідеї, самої ідеї, вдохновіння. Але ідея ця людям запала до душі, судячи по всьому, запала до душі. І тут навіть якщо мужчина закрив якесь спілкування, навіть якщо так, все одно вигляд цієї жінки розкішної, можна сказати, для нього він залишив слід у нього, тому що це людина, мужчина, який скоріш не привик відступати. І <clears throat> ще може бути, що людина дуже цінує красу і вміє боротися. В принципі, тут іде карта перемін, куди все йде. Тут питання дежавю. Може ще виходити ситуація така, що люди <clears throat> зустріли один одного, і таке враження, що блискавка, от як блискавичне якесь прозріння, що я тебе вже десь бачив, бачила, або я тебе знаю, або ми знайомі, а ми не зустрічалися десь. І це може бути, власне, не підкат одної або другої сторони. Це реальне певне здивування. І тут ситуація в такому випадку розкриття ваших реально якихось інших втілень. Ну, тому що є такий простір, який про це говорить. В принципі, для вас буде ситуація розіграна для вашого майбутнього, ну, якби в повторному, ще раз повторний момент. Ух ти, закохані тут вивалилися все-таки. Люди не просто так зустрілися.
Від жінки, в принципі, схована, дивіться, прихована ситуація, що, по-перше, вона заганяє сама себе, просто заганяє, перестаньте <clears throat> травмуватися, перестаньте думати про те, сподобалося, не сподобалося і як це все виглядає. Ну, тому що по сімірці Пентаклей, скоріше всього, ваша ситуація повториться також і по двійці, але з певним часом. От якщо ви в цей час будете себе заганяти в очікуванні, воно нічого доброго вам, в принципі, не принесе. Не напружуйте простір. Якщо це була ситуація по зустрічі двох людей, зустрілися і розбіглися, і залишили слід, а тепер не розуміють, що буде далі, буде повторна зустріч для вас. Ви тут, от я забула, я ж хотіла подивитися все-таки зі сторони жінки, сторони чоловіка. Ну, дивіться, все-таки жезли на трійку мечів – це на чи є перешкоди, чи є бар'єри, чи є якісь блоки. Блок, що жінку розчаровує? Розчаровує те, що вона хотіла би розвитку. Знову ж у нас двійка жезлів, у неї постійно 2, 2, 2, 2, вона в роздвоєнні. Вона як зробила, ну, стала в тупіковій зоні, тому що людина їй, мужчина їй сподобався, але вона розуміє, що вона не може без цього мужчини вона не може просовуватись, ніби рухатися далі. Тому що для кохання потрібні двоє, для пари потрібні двоє. А вона тут добре чує з підсвідомості, скоріше всього, власне, чоловічу енергію або сам рух в відносинах. Тобто жінка може відчувати, що ці відносини мають бути. От вона прямо їх, ну, інтуїцією чує. Ну, от єдине, що, на жаль, це все-таки війде в час. І ну, час треба, таки королева кубків. Знаєте, що? Ще я скажу, бажано жінці не розказувати, не вести. Жінка могла дуже багато не розказувати своїм подружкам, поділитися, а треба було, ну, поменше, поменше болтати. Якщо так, ну, чомусь так розказують. А взагалі, не лишайте себе надії, не лишайте себе радощів, тому що прийде питання ще одної зустрічі або спілкування. Скоріше всього, як я розумію, або мужчина дасть знати про себе, або сама ситуація якимсь чином, ну, я не знаю, як, якось ви знов зустрінетесь. Що чоловіка тут?
Все-таки це питання того, що, о Боже, імператор ще й скрито. Тут щось доволі цікаве, доволі цікаво люди зустрілися, доволі цікаво. Тому що скрито від мужчини, що, по-перше, що він сподобався жінці, а по-друге, що це взаємо такі хороші будуть відносини, і мужчина тут буде себе проявляти як імператор, як, можливо, в подальшому чоловік. А мужчину тут, в принципі, чогось розчаровує питання конкуренції. Знову, можливо, виходити на перше місце запитання в його голові, та й по душі також, наскільки він конкурентний, ну, по відношенню або до цієї жінки, або до, можливо, якихось других чоловіків в її житті. Ну, з чимось він себе і порівнює. І це, в принципі, чомусь виходить, ранить йому серце. Ну, дівчата, будьте тут уважні, тому що якщо ви якесь слово не дуже вміле сказали, або опустили самооцінку, опустили оцінку, ну, якби, цьому мужчині, то, власне, самооцінка його і пострадала. І це могло привести, знову ж до десятки мечів на серці, ну, тобто ні, називається ні, раз я не догода, раз я не такий, або ще щось там в мене не так. Ну, в принципі, я закриваю, до прикладу, це спілкування. Але я думаю, що тут настільки ситуація часом, ні. <laughs> Рицарь кубків, все-таки лицар кубків іде, так що тут буде повернення самої, ну, повернення спілкування. Буде зустріч і буде повернення спілкування. В пораді через п'ятірку мечів, для п'ятірки мечів це доволі строга порада, можна так сказати, строга порада. Не бути самовпевненим і не бути, можна сказати, не бути наглим, не бити в спину, не робити травми. Якщо дійсно є можливість поговорити, то поговорити. Що з одної, що з другої сторони, хто би не дивився. Хто би не дивився. І дати можливість на все-таки на новий шанс. Тут буде шанс, і ще й підтверджується картою Ієрофант. А Ієрофант, він взагалі жрець підтверджує розклад, як і жриця.
І плюс говорить про взаємодію, і тут такі карти, тут справедливість, тут ієрофант, тут людина якась, хто би не був, хто би не дивився. Ваш, ну, на кого ви дивитесь, ваша людина пам'ятає, думає, переживає, думає про новий шанс і хотіла би, в принципі, зустрічі повернути, ну, щось таке, або продовжити, або поговорити. Ну, от це і є. А крім того всього, ну, справедливості би хотіла, а крім того всього, такі карти, як ієрофант, як імператор, як справедливість, вона говорить про законні і взагалі законні відносини. І вибір в закоханих робиться, в принципі, в сторону людей, які дивляться. Тобто, хто би не дивився, другий ваш, ну, ваш опонент робить вибір в вашу сторону. Ну, якось так. От у нас сьогодні такий розклад. Я думаю, тут люди взагалі, або якась переписка була така, невзначай, як говорять. Ну, тобто, або коли взагалі нічого немає, ну, взагалі ще нічого не було між людьми, ну, зовсім-зовсім. От. Або на дуже якійсь віддалі, крім того всього, ну, до прикладу, не інтернет, а люди на відстані просто. Особливо тут, як мужчина на якійсь відстані. Ну, або все-таки складний процес. Що вас об'єднує, тут карта не... Розумієте, дивіться, складний процес. Колода викинула знов шестірку пентаклей, як ну, на чоловічій стороні вона викидала. І якби ця карта попала, що вас роз'єднує, я би сказала, все, кінець, крапка. Мужчина щось тут собі подумав, подивився, ви йому сподобались, вибачте, але ця зустріч ні до чого взагалі не приведе, не робіть собі мозги, відпустіть ситуацію, ідіть далі. Ну, реально, не блочте себе от для жінки отут. Чоловік також розвивайте другі якісь стосунки, але справа в тому, що ця карта показує процес об'єднання. Тобто є щось таке, що лежить за вашими межами, межами за вашого якогось життя. Або, кажу, дуже якісь складні обставини, може навіть як допомога в таких складних обставинах, люди, які зустрілися, от, ну, поле смерті, як я вам вже сказала. І допомога туди йде, тут і волонтерство може проходити, і любі інші якісь такі ситуації. І мужчина міг через це закрити, він міг бути в складній ситуації взагалі. Тут жінка, на жінку лягає карта мага, якщо так дивитись, жінка лікарем може бути. До прикладу, крім того всього, що вона, ну, що це з підсвідомості, а у нього десятка мечів на цьому, складні обставини йдуть. Розумієте, так що Тут прикладів можна, ну, я взагалі без прикладів розказую, люблять <laughs> мої постійні глядачі, пишуть, щоб я взагалі ну, якби наводила приклади, але якщо приклади попадають, то вони, звісно, що попадають в точку і десь люди, ну, для когось. Але для більшості можуть бути зовсім інші приклади з вашого життя. Тому я розказую так, що таке енергія, як по енергії ця карта, що вона може нести. А ви вже дивіться, якщо вас об'єднує якась там радість, якісь там зустрічі, якесь довге життя, то це явно не ваш, просто не ваш розклад. А от, до прикладу, така ситуація, як я вам розказала, оця вже може резонувати або щось вам підказувати, якщо ви випадково притягнулися, тим більше, якщо ви випадково притягнулися. А якщо ви постійно і дивитесь, значить звертайте увагу на підказки, взагалі просто на підказки, на аналіз, робіть аналіз. Вчіться любити, вчіться жити, вчіться правильно мислити, не ображати, ну, якби, один одного і взагалі один одного. І не обесцінювати. Кожна душа варта життя, в якому, в принципі, варта життя і варта того життя, в якому вона живе. Так, дякую вам, надіюсь, вам сподобалось. Дуже чекаю від вас підтримки, вподобайка, підписка, дзвіночок, також ваші коментарі. І як кажу, без вас і ні туди, і ні сюди. В <laughs> мене вже в приказку війшли оці слова. Дякую вам і до нової зустрічі!